Воно завжди було, є і буде цікавим, тому що без гумору людина, як то кажуть, як птах без крил. Краще всього потрібно сміятися над собою. А у нас стільки недоліків. От ви знаєте, от мені часто доводиться, нас, хто пропускає заняття в університеті, то ну, потрібно реферати писати. Ну, як роблять реферати? Скачують щось з інтернету, воно більш російськомовне, тут перекладають, і через перекладач в Гуглі там можна знайти щось таке там в Яндексі. І приносять не читаючи. І от розкриваю і читаю. Там було російською розділ перший, а українською стало роздягнув один. Гумор завжди експромт, тому що його не заготуєш так, як хотілося б, я ж кажу. Що дуже прекрасно, коли от в КВН, в старому КВН дуже сильно цінився такий конкурс, як розминка, тому що там йде чистий експромт, там не можна заготовити, там, ну, звичайно, там є якісь заготовки, це в кожного свій арсенал, там він їх використовує, але все-таки найкраще, коли гумор експромт, тоді він живий, живий гумор.
Кто-нибудь вызовите врача. Человека перекосило.
Ні, ну я схожий на нього чи ні? Це не те, що нелегко, це просто ми робимо неможливе зараз. Молодь хоче виступати, хоче показувати, але гумор так швидко змінюється в наш час, що продукувати гумор взагалі дуже важко. Він є постійно, але всі наші новини налаштовані на те, що нам показують якийсь негатив. І ми хочемо якось цей негатив лікувати голками нашого кавекактусу, гострими жартами, якимось чином дивитись на сьогодення з допомогою жартів і знімати стрес.
Да. Без гумору мы, как спортсмены, не состоимся, потому что это очень тяжело и надо расслабляться. Расслабление нам приносит что? Вот такие мероприятия. Я рад, что меня уже третий раз сюда приглашают. С удовольствием участвую и прогрессирую уже на этих мероприятиях.
Куди нас? Я прийшов натерти жартів і потім використовувати їх у власних цілях. Ребят, мабуть, найголовніше — це не хвилюватися. Час від часу, ну, будучи теж студентом, для того, щоб побороти своє хвилювання, була така теорія, що необхідно там тяпнути алкоголю. Ні, це неправда. Для того, аби не хвилюватися, необхідно бути просто впевненим в тому, про що ти говориш, що ти бажаєш донести людям. Ось і все. Якщо ти говориш якийсь жарт, ти мусиш проговорити його в такий спосіб, щоб тебе почули і тебе зрозуміли. Дехто просто від хвилювання починає це говорити дуже голосно, дехто тримає мікрофон далеко. Ну, в общем, це з'їдається, цього не чути. Адже ми всі сидимо і слухаємо кожне ваше слово. Нам дуже цікаво те, про що ви говорите. Тому намагайтеся його сказати чітко, якісно і вложіть туди ще трішечки душі.